Аромат, котрий пахне чорнилами, ожиною, ладан, кардамон, кедр та береза. Уявіть, ребята, вайб цього ароматику трохи схож для мене на Black Afgano. Це аромат від Степан Амбре Лука, 3 сімки, Mortal Skin. Зараз, ребят, быстро розпакуємо з вами цей ароматик. Ось так виглядає коробка. Тут ось так це знімається. Обожнюю цей бренд, обожнюю ці ароматики, ребята. Открываю коробку. Дивіться, ось так виглядає змійка. Ребят, чорнила, уявіть, як пахнуть чорнила, ожина. Змійка, дивіться, яка крута. Аромат, ребят, абсолютний топ. Сразу наношу. Просто первый вздох. Взрыв мозга. Ребят, нагадаю, цей ароматик можна придбати у мене в телеграм-каналі за посиланням у моєму профілі. Пишіть мені, спробуйте. Ребят, чорнила та ожина ладан. Спробуйте дуже-дуже швидко, раджу спробувати. Розпакував тільки сьогодні, думаю, ароматик дуже швидко буде продаватись.